Трофеї. Серед трофеїв перша ступінь ракети, да, Ігор, тут у нас гільзи від зенітки, я не дуже розбираюся в таких речах, але гільза сто двадцять другого калібру, сітка маскувальна, кілька трофеїв безпосередньо ворожої атрибутики, одягу, вон там сухпайок. Ну, а більш детальніше про це буде згодом, і це, про це розкажуть наші студенти. Ігорю, ми вам щиро дякуємо за вашу ініціативу, і от ви можете сьогодні бачити, як вона переросла, в яку вона величезну роботу сьогодні. Дякуємо вам велике. Підхопили ідею журналісти редакції Гард City, і тоді розпочалася робота. І сьогодні з нами редакторка Галина Петрівна, вам слово.
Для нас честь підтримати таку ідею. Ворог забирає у нас найважливіше, що у нас є, це наших людей. Якщо я розривусь, то вибачте, це всього лише емоції. Але ці емоції не завадять нам робити нашу роботу. Чому я згадала відразу про найцінніше людей? Тому що я сьогодні делегована своїм давнім знайомим другом Борисом Пилиповичем Майстренко із Степківки, котрий раніше працював директором школи, а зараз він там в тій же школі сторожує. Він передав мені певну суму і сказав: Галина Петрівна, прилаштуйте на справу. От я зараз поборюсь за якийсь приз, а якщо не виборю, якщо ви дасте більше, трошки додам своїх, а якщо і мої закінчаться, то тоді я просто залишу це на волонтерську діяльність. Так що давайте будемо боротися, і хай переможе той, у кого щиріше серце і товщий гаманець.
Дякую. Дякуємо. Долучилися до заходу сценаристи та постановники нашого сьогоднішнього заходу. Це студенти Первомайського навчально-наукового інституту Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова, який очолює Сергій Доценко, на превеликий жаль, сьогодні не зміг. Але тут є декан Ірина Жувагіна. Я вас запрошую, Ірина Олександрівна, до нас, тому що це справа наша, спільна.
І дозвольте всіх нас в першу чергу привітати з сьогоднішнім заходом, адже ми робимо сьогодні надзвичайно велику справу. Так? Ми сьогодні допомагаємо Збройним силам України, які тримають наше небо, які допомагають наближати перемогу. Ми ж, в свою чергу, наближаємо її, як можемо, на освітньому просторі, і тому намагаємося постійно долучатися до таких заходів. Усім бажаю гарно і доцільно провести сьогоднішній час, не пошкодувати грошей на наші Збройні сили. Всім гарного настрою і сподіваюся, що сьогоднішній день дійсно буде мирним.
Дякую. Дякую.
Ну і мистецьке оформлення трофеїв. Це від наших місцевих художників. На превеликий жаль, не бачу. Є Катюша Горінь?
Немає, немає.
Немає. Оксаночка Телятник є?
Є, є.
Оксанка є. Я запрошую вас сюди. Надія Стукалова, Майя Гончаренко, правильно кажу прізвище? Герасименко, перепрошую, і Софія Покень-Борода. Це ті, хто сьогодні допомагали нам оце зробити із страшної зброї оцю красу, яку ви зараз бачите, яка буде слугувати нам в мирний час. Їм поаплодуємо, оскільки ми бачимо їх машина. Ну і нарешті локація, яка, яку нам люб'язно надала, надало керівництво Первомайського краєзнавчого музею. Олена Пилипівна, вам слово і дяка за нашу дружбу велику.
Добрий день, я дуже рада всіх вас бачити сьогодні у нас в музеї. І для нас це велика честь долучатися до таких акцій. Це у нас вже третя? Третя, да. Ні, друга з студентами, і вже дві акції було із нашої студії Катріна Арт, це було Різдво нескорених, чудова волонтерська акція, мабуть, найпотужніша, яка була в минулому році. І, в принципі, вона ще й продовжується. Так що, якщо комусь не вистачить лотів, то, будь ласка, виставка «Різдво нескорених» продовжується, і там ви можете вибрати для себе ще щось. І всі кошти, які виручені за ці роботи, вони всі віддаються на потреби З С У. Тому, якщо вам не вистачить лотів, будь ласка, можете проходити в наступну залу і вибрати для себе щось, що ви можете придбати з користю, скажімо так. Це сьогодні дійсно, сьогодні такий дивний день, дуже сумний день, тому що за цей рік наша країна втратила, мабуть, сотні тисяч життів. Тому і військовослужбовців, і мирних, і дітей малесеньких зовсім, і ненароджених. І це дуже страшно і дуже сумно. Але з іншого боку, переповнює велика гордість і велика радість за нашу країну. Тому що рік ми тримаємося проти однієї з найбільших армій світу. Ну, вона вважалася другою в світі за своєю кількістю, за своєю потужністю. І виявилося, що вона геть не друга в світі, а вона, та це навіть і армію назвати не можна, це справжня орда. Налітаємо, нищимо, тому що війська, військ, армія так не поводиться, так поводиться тільки ординці. І я горда за нашу країну, за наш народ, Який став не тільки не ослаб, а він став сильніший, могутніший. Ми нарешті відчуваємо себе українцями, справжніми українцями. Ми почали спілкуватися українською. Ну, може, не всі, але все-таки цей процес йде і дуже активно. Мене радує, що молодь категорично відмовляється від російської мови, тому що, на жаль, особливо на півдні України, молодь була здебільшого російськомовна, і спілкування в соціальних мережах було дуже багато російськомовної. На сьогодні наша молодь практично повністю відмовилася від російської мови. І це не може не радувати. Ми повертаємось до свого коріння, до своїх витоків. І це означає, що ми відроджуємося. Ми народжуємося знову, і ми народжуємося сильними, могутніми. І це буде продовжуватися. І буде весна, і буде літо, і будуть палати купальські вогнища на берегах. І наші юні дівчата будуть брати за руки своїх обраних хлопців, стрибати через вогнище в вогонь, падати в трави, і буде зароджуватись нове життя. І буде жити Україна. А навесні народяться діти сильні, гарні, напоєні вогнем і водою, і землею. І Україна буде завжди. Хочеться плакати і хочеться радіти, тому що такий день. Пролетів ось цей день двадцять четвертого лютого. Він ще продовжується. І продовжуватись буде до перемоги. І сподіваємося, що дуже скоро цей день закінчиться і буде перемога. А вона обов'язково буде, і вона буде наша. І тоді будемо і плакати, і ще більше плакати, і ще більше радіти. Так що я дуже рада, що ось саме музей став тим майданчиком для ось таких заходів, тому що це дуже важливо. Хлопцям дуже потрібно. Ось наші майстрині, які долучаються, роблять обереги, і ось уже хлопці телефонують із вдячністю, просять ще. Вони щоразу, коли йдуть у бій, вони притискають до серця, цілують той оберіг і просять: дайте ще. І дівчата роблять ще, і ми відправляємо, торбами відправляємо, і їх мало, і їх ще треба. І тому ось мистецтво, воно потрібно, воно живе, і ми сьогодні це відчуваємо, наскільки це необхідно, тому що ми живемо, і ми маємо жити, і маємо радіти життю. Тому що вони дуже бояться, що ми будемо боятися. Вони хочуть, щоб ми боялися, і вони ніяк не можуть розуміти, чому ми не боїмося. Тому що ми українці, ми сильні і завжди такими будемо.